Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Олеся Журавська. Сьогодні говоримо з отцем Артемієм, військовим капеланом однієї з частин Національної гвардії України. Я вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, а що найскладніше для капелана?
Найскладніше для капелана – це втратити віру. Втратити віру в тих, хто тебе оточує, і втратити віру в Бога. І цей вогонь Божий, який горить в твоєму серці, який на твоїх устах, твоїх діях, він допомагає переживати ті речі, втрати воїнів, е- поховання, коли проважаємо героїв, коли бачиш, як реагують їхні рідні, близькі. І тільки віра, надія і любов допомагає це все пережити.
Ви є капеланом Національної гвардії України. Ви самі обирали, де служити?
В місті, в якому я проживав, в місті, в якому я служив, Національна гвардія мала такий, ну, якби центрове таке значення. І коли ти ріс в тому місті, бачив завжди, коли хлопці патрулюють місто. І от Національна гвардія якби до мене трошки ближче, тобто я їх бачив більше, наприклад, там, ніж інші частини. І те, що владика, правлячий Симеон, архієпископ Дніпровський Січеславський, дав мені можливість виконувати послуг капелана іменно в Нацгвардії, я йому за це дуже-дуже дякую. Тому що для мене Нацгвардія стала близько, хоча всі військові, коли б ти не попав би, це дуже відповідально і дуже добре.
Як працює капеланська служба саме Нацгвардії? Чи є відмінності від капеланської служби Збройних сил України?
Е, так, це трошки інші завдання в Національній гвардії є, яких немає в Збройних сил. Тобто те саме патрулювання, те саме конвоювання і е, оборона чи захист важливих об'єктів, е, вона трошки інше несе послуг. Хоча зараз, коли Національна гвардія має і штурмові бригади, коли хлопці воюють на місцях на нулі, це зараз вони з'єднуються і мають схожість Збройних сил. Тобто, якщо капелан десь напередку може столкнутися і Національної гвардії, і Збройних сил України.
Ви навчалися капеланству?
Так, з моменту входження на капеланське служіння кожного разу ти навчаєшся чомусь. Тобто тобі Господь, тобі твої воїни, з якими ти разом знаходишся, вони тобі дають це навчання. І ті семінар, ті знання, які отримав в семінарі, вони теж важливі. А ось уже коли Військові моменти, вони все так само їх навчать і будуть ті курси навчальні, які дадуть можливість вже пізнати більше військову професію. Вже ті е, країни Європи, ті е, Америка, де капеланство існує, вже має не одне століття. І для нас це є таким уроком, е, який для нас мають можливість як капеланів існувати в цьому, в цій структурі, в структурі війни, в структурі, тобто в Радянському Союзі ця е, структура була знищена або нівельована.
Сплеск капеланства відбувся саме в дві тисячі чотирнадцятому році. Ви згадали Радянський Союз. Чи були якісь спадкові традиції саме з часів Другої світової війни, яка остання велика війна була на території нашої України?
Е, так, спадковість є, тому що ті основи української ментальності, української ідеології, української історії, вони мали, які зараз є в капеланів, українських капеланів, взяти ту основу європейську на сто відсотків неможливо, тому що знову ми відрізняємося, у нас є ті моменти і боротьби з тою ж самою Російською імперією, з, з тим за захопленням нашої держави, які ми можемо брати історично капелани, цікавлячись тими капеланами, які були в Українській повстанській армії, ті капелани, які знаходилися на території, ну, більше Західної України, да, тобто заходу нашої держави. І от на заході нашої держави був, наприклад, такий, як Амфілохій, Амфілохій Почаївський, той е, святий, який казав, що е, в мене отці тут рідні. Тобто він і е, був капеланом і для Української повстанської армії, і для хлопців, які були в, в тих рядах Червоної армії. Дуже цікаво, дивлячись на них, як вони реагували на ті питання. Да, вже пройшло е, ті там сімдесят-вісімдесят років, трошки ще міняється, але історія, історичність капеланства, вона для нас є важливою.
В чому важливість, історичність капеланства?
Історичність капеланства, тобто, що це не з пусто, ну, не з пустого, тобто воно має на собі основу, має собі деякі молитви, які використовували тоді. Тобто молитва за Україну, вона ще була початку двадцятого століття, і ми зараз її використовуємо. Тобто в момент служіння, в момент е, якогось е, молебня ми цю молитву використовуємо. В момент літургії так само використовується молитва за Україну. Це історичність і спадковість е, капеланства.
Ви також проводите чини поховання. Де ви знаходите слова?
Да, рідним хотілося б, щоб він був вже довго все життя. І вони втрачають частинку свого себе, частинку себе, фізично, на фізичному рівні, воно видно по людям. Но оця надія казати, що це герой, і правда, я так думаю, тобто як вони бачать, що я це кажу від щирого серця. Від щирого серця. Я знаю, що поховання Ось цей чин поховання героя, він відрізняється від чину поховання звичайної людини. І хоча, коли священик ховає людину, яку він не знав, може навіть цього героя, я відчуваю, що цей герой для мене є прообразом святості.
Які запити у військових до капеланів?
Це духовні настанови. Тому що е, хлопці наші воїни, вони, е, їм дуже не вистачає цього тепла, тому що якась, якісь будні боротьба, виконання своїх обов'язків, е, труд, е, воно все, е, оцю силу їхню, яка в них є, тобто цей настрій захисту своєї батьківщини, захисту своїх рідних, вона поманеньку-поманеньку зменшується. І коли ти або словом скажеш, або привітаєш святом, наприклад, з Пасхою, з Великоднем, для кожного українця це є е, навіть людина, яка там не часто ходить в церкву, або не визнає себе, да, до якоїсь, до якоїсь при, е, віри, там, не признає, ну він, для нього це радість. В зовнішніх або якихось матеріальних речах, такі як е, там, крашені яйця, або Пасха, або освячення дарів природи на те саме преображення, е, виноград або яблука. Знову, вони ці виноград, яблука, ну, на ті самі херсонщині хлопці, вони і бачать, і вони, вони там є. Но коли е, ці яблука свічуються, або в руках у них свічечка тримають вони, або в тому кошику, або на тому підносі, де вони зробили такий символічно так, да, вони не можуть зробити так гарно, тому що знову в них кожний день і кожного часу вони виконують якісь завдання. Но оці п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин розповідь про це свято, розповідь про святого, для них це дуже важливо. Або ті воїни, які не мали таїнства хрещення, такі так само є. Хлопці, вони бачать, що щось не вистачає. Теж дуже важливо, щоб одного священника або одного капелана не вистачає на всіх. І в кожного капелана є такі помічники його, які хлопці пояснюють, пояснюють, ти не охрещений, от батюшка прийде, поспілкуйся з ним, то розповідає з своєї сторони, чому там три свічечки, чому три рази перехреститься, ну так, так як вони бачать. І священник уже, мені, капелан, уже краще з ними, з цими хлопцями, вони вже такі трошки підготовлені.
Ви більше розказуєте зараз про обряди. Я хочу, щоб ви розказали про те, як відбувається спілкування, з якими потребами звертаються бійці, що їх турбує.
Е, якісь переживання, якісь е, гріхи тих е, років раніше, які були. Тобто хлопці е, розуміють, що кожний день, як би це б не було б важко сказано, він може бути останній. Кожна ця хвилина. І вони е, під час або відпочинку, або під час ще якихось, вони думають про своє життя, яке було. Хтось аналізує якісь, е, може, гріхи свої. І ось їм хочеться висказатися, або посповідатися, або, бо сповідь це є таїнство, або просто сказати, чому так. Е, з, Сказати за те, що народилася донечка або синочок, або е, іноді розповідають, да, що помер батько, або там мати, або хтось рідних загинули на війні, бо тому що є цілі родини, один е, в Збройних силах, наприклад, там батько, він в Нацгвардії загинув, вони діляться цим, давайте помолимося, в мене батько в лікарні знаходиться. Я завжди з собою беру записки, записую туди імена за здоров'я рідних, близьких, ну, щоб не забути, або за упокій. Ось ці речі їх турбують. Турбують е, речі, е, наприклад, не вбий. Написано не вбий, а ми зброю в руках. Я пояснюю їм, що коли ви захищаєте, не нападаєте, як це ті, хто напав на нашу державу, да, це російські війська, вони напали. І на їх стороні Бога немає.
Легко бійці йдуть на довірливі бесіди?
Ні. Ні. Нелегко йдуть.
Як вам вдається встановлювати довіру з бійцями?
Бути з ними простою людиною. Тобто приходить до них як до побратимів і друзів. До, з повагою. Іноді з таким моментом, що ти, як священик, в руки зброю брати не можеш. І по закону ти нонкомбатантний, тобто без зброї служиш. І навіть дивишся на них, знову щиро дивишся на них, як на тих, хто і тебе захищає також. Тобто з вдячністю до них, не з нравоученнями якимись, да, не з якимись настановами, тим, що якщо бачиш, що він не хоче про це спілкуватись, не потрібно. Знову, не моя задача або моє завдання не вивести його з равновесия, навпаки, привести його до духовного ладу, щоб він духовно мав силу. І ця духовна сила дасть йому і фізичну силу.
Чи бояться бійці смерті? І як ви, як капелани, в широкому сенсі, допомагаєте з цим боротися?
Ось цей страх смерті – це є дуже важливим таким мотивацією. Мотивацією виконати завдання, але залишитись живим. Тому що ти потрібен своїм рідним, ти потрібен своєму підрозділу, тому що якщо випадає одна людина, то для підрозділу це є втрата. Це є втрата, це є втрата ну, одної такої дуже важливої одиниці, з якої складається цей всі підрозділ. І е, боротися з страхом смерті у мене немає, ну, на це якісь не то що повноваження, бажання, а от розуміння те пояснення того, що життя воно не закінчується тут на землі. І е, твої добрі вчинки, твої справи, які ти виконуєш і робиш, вони з, з тобою підуть в вічність. Тобто ти з собою вічність не забереш нічого.
Ти з собою забереш із матеріального, ти з собою забереш тільки оці добрі твої справи, твою любов до ближнього, виконання е, гарно твоїх обов'язків, твоє відношення до побратима, тим, що ти з ним поділився, а не сам, наприклад, там з'їв цей сухпайок, і вони це знають. Тобто вони самі це показують як приклад.
Можете описати один свій день на передовій?
Можу е, розповісти от про, наприклад, про свята, про свято. От мені хочеться от такі моменти. Тобто принесення в будні хлопців якихось, е, якогось такого свята, яке для мене є важливим, і я з цим ділюсь, і для них так само. Тобто е, приходиш ти до них, заходиш там на місце де дислокації, там тимчасово якоїсь, да, де вони знаходяться, і е, навіть от вони як військові, їм зразу хочеться вишикуватись. А, ти, от, а в мене завжди отакий момент, кажу, все, не, не шуку, не вишук. Там, наприклад, хтось відпочиває, зараз погукаємо, не потрібно, кажу, мені краще прийти до нього. І навіть такий, наприклад, в мене такі моменти є, коли лежить е, солдат, відпочиває, заморений. І я скроплю, щоб не розбудити його водою святою акуратненько, він встає так і так дивиться. О, я як в раю, кажу, щоб ви в раю були завжди тільки тут на землі, щоб рай у вас був в серці. Молоде покоління так само. Є ті, хто не каже, я не хочу, щоб на мене там вода свята. Я йому жму руку, ну тобто знову жму руку йому кажу, добре, кажу, я не це, там, ну давай так. У мене був такий момент колись, е- один хлопець, він, е- я ще з строкової служби його знав, з, е- він завжди відходив, коли я кропив водою. Я завжди навіть не запитував, чому ти відходиш. Я просто йому жав руку після цього. І одного разу, вже як повномасштабна війна почалася, я його зустрів, і він каже, а тепер кропіть мене. І я його кропив водою, він каже, тепер я зрозумів, що я був тоді дуже молодий і не розумів всього. Тепер, каже, мене кропіть. І от для мене це була радість.
На початку ви сказали, що найстрашніше для вас – це зневіра. Де ви берете сили для того, щоб не зневіритися?
Я завжди зранку прошу Господа, щоб Господь дав мені сили на цей день. На цей день. Господи, дай мені сили. А інша сили – це ті, той, хто мене оточує. А так як біля мене більшу частину життя це є воїни, то я від них беру цю силу. Я беру від них е, ту цілісність, я беру від них не від кожного окремо, а від усіх. Тобто кожен окремо він будує ось той настрій на перемогу, який мені потрібно їм дати. Тобто надати цю настрій, показати, що да, ми переможемо.
Дякую вам, отче, за розмову.
І вам дякую.
Ми говорили з отцем Артемієм, військовим капеланом однієї з частин Національної гвардії України.